Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Ось давно вже я не робила покупочок ніяких і вирішила чимось себе трохи порадувати. Ось і прикупила трохи собі для підняття настрою і наборчики, і ну, подивимося, подивимося разом з вами, бо тому що я зробила покупочку ще в вересні і так і не розпаковувала її. Думаю, подивлюся вже з вами разом. Як можете побачити, все запаковано. Ось. Буду вмісті з вами це все розпаковувати. Так, в першу чергу ви бачите тут наборчик. Це мережко, як бачите. Дуже мріяла, дуже мріяла про цей наборчик. Подивіться, який він гарний, цікавий. Не знаю, щось мене потягнуло на млини. І ще мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається осінній млин. Особливо мені дуже подобається та доріжка, яка зад млина осіннього. Ну, але зараз про нього не буду говорити, а буду вам розказувати про ось цей набір. Подивіться, який він чудовий. Це називається, як він називається? Весняна, весняний млин чи як? А ну, зараз подивимося. Ні, нема. Нема назви. Пише не по-нашому. Подивіться, ниточки ді ем сі, мережка. Ну, зараз, мабуть, я з вами, разом з вами, бо тому що я і так її хочу відшивати, то я її, мабуть, зараз і подивимося цей наборчик. Це як цікаво. Тут відразу для ниточок є органайзер. Я не бачила ще таке. Мережку я перший раз буду відшивати, тож ось так заберу цю бумагу, яка шарудить дуже. Ось дивіться, ниточки вже випали.
Тож, зараз будемо дивитися. З вами, я з вами буду дивитися перший раз. Тут така вкладка, артикул К сто тридцять п'ять. Це, мабуть, на ці квіти, а тут артикул якийсь, мабуть, інакший. Зараз подивлюся. Так. Ну, добре, подивимося потім. Тож, подивіться, яка тут гарна канва. Вона така м'ятна. Канва м'ята, іголочка ось тут є. І скажу вам, що це не дуже велика робота. Подивіться, ось така канва, Цвайгард, тому що тут полоска ця оранжева. Робота не буде велика, я чомусь думала, що буде більше. Ну і тут схема кольорова, як бачите. Не буду її показувати повністю. Ось такі ниточки. Подивіться, які ниточки класні. Цікаві. Я люблю таку намотку. Така намотка саме є у Лукас. Я дуже люблю таку намотку ниточок. Ось, подивіться, які кольори цікаві. Кольорів тут тридцять чи сорок. сорок кольорів. Ось. Надіюся, що вони не повторяються. Ну, це треба потім посидіти, розібратися вже самій. Ну і тут органайзер на ці ниточки. Ось. І щось випало. Це, мабуть, із органайзера повипадали ось ці круглі такі. Ось, дивіться. Добре. Ось такі ще є у мережки квіти. Ось вони показують, які в них є ще тут вишивки. Ну і моя улюблена ось тут. К сто шістдесят шість артикул. Я думаю, що це весняний млин. Ось, Аїда шістнадцята. Розмір буде у вишивки тридцять один на сорок. Ось так. Ось таку вишивку я думаю, що розпочну весною. Дуже надіюся, тому що подивіться, які тут квіти чудові. З цієї сторони білі, з цієї сторони жовті, тут фіолетові, а там далеко-далеко десь ліс, тут млин, вода. Ну, красо-, краса, краса неймовірна, дуже гарно. Хотіла ще подивитися ключ. Зараз подивимося разом з вами ключ. Ось такий тут ключ.
Ну, це, звичайно, я потім сама вже буду подивлюся, перелистаю ще трохи цей наборчик. Ось такий ключ. І чомусь пише все не по-українськи. Я чогось думала, що це виробник український. Ну, дві ниточки. Напівхрест і хрест. Ну, як тут розібратися, де тут хрест, а де напівхрест? Ну, буду потім. Потім буду дивитися. Ось так. Такий зробила вам невеликий обзорчик цього наборчика. Ось, ниточки забираю. Ось які вони чудові. Ще раз вам покажу. Зелених, багато зелених. Подивіться, скільки багато зелених. Є трохи ось таких синіх, різних. Ну і тут різні кольори, їх тут уже трохи менше. Це, мабуть, квіти будуть відшиватися. Добре, все. Ось такий наборчик я вам показала.
Потім
Хочу вам показати іще, ось тут прийшла посилочка мені. І разом з вами подивимося, що мені прийшло у цій посилочці. Зробила собі трохи свята. Ось. Це я заказала все із рукодільного сундучка. Я останнім часом полюбила цей інтернет-магазин. Ось рукодільний сундучок. Тут є сума, кого цікавить. Можете подивитися. Ось. Так, потім, що я тут замовила? Я вже, чесно вам скажу, сама не пам'ятаю, що я замовила. Ось так, звичайно, я замовила. Як ви пам'ятаєте, може хтось дивиться мене, ну, моє відео, то мені дуже подобаються ці магнітики для ігол. Я не знаю, з конюшиною, ну, настільки це гарно, настільки вони такі, не знаю, ну, я дуже полюбила. Ось подивіться. Зараз розкрию вам ось цей, наприклад. У мене вже один є, і я вирішила замовити ще два, тому що тут різні камінчики. Ось бачите, тут зелені, тут ось такі світленькі камінчики. І подивіться, яка, яка дуже краса. Ось такий магнітик ззаді. І ось, ось така конюшина. Подивіться, як вона переливається.
Дуже-дуже мені подобається. Ось така, такі магнітики. Так, це тут ставлю, ось так. Потім я ще замовила собі на раму чехли, ось п'ятдесят шість сантиметрів. І так само тут. Чехли п'ятдесят шість сантиметрів. Я замовляла інші, але в них не було на той момент наявності таких, як я хотіла. Тож я замовила ось такі. У мене ще не було чехлів. І я вирішила замовити, подивитися, що це таке. Шкода, що я сама не можу виши-, ну, вишити собі ось такі чехли на раму, щоб не грязнилася вишивка. Це мені подобається. Ну, потім я попробую іще нею пользуватися. Ось такими гусями чехли. Ось такі цікаві гуси. Це червоний гор-, у білий горошок. І ось такі синенькі у квіточки, якби осінь. Ось. Дуже цікаві. Так. Ну і заказала собі набір. Я не знала, що у Tela Artis є такі набори. Я коли побачила, то вирішила, що він мені дуже-дуже потрібен. Подивіться, які тут ниточки ручного окраса. Я такими ниточками ще не відшивала, тож я дуже-дуже захотілося мені попробувати, що це таке. Ось подивіться, щоб все рівно це глянцева картинка, тож все рівно відсвічується, але нічого. Називається дерево життя, конюшина. Ось тут їх є номер телефона і, ну і все, що треба для замовлення. Брітні Лугано, двадцять восьмий каунт. Ось така молочного кольору. Відшивається хрестиком. Дуже цікаво, я таким ще хрестиком не відшивала. Трохи перервали мене. Тож, тут є три четвертний хрестик, бачу, і є напівхрестик, ось можете побачити. Ну, відшивається цікаво.
Як було написано, ця вишивка нагадує герб України. Тож, мені це дуже сподобалося. І взагалі конюшина, як бачите, мені дуже подобається, тому що я і магнітики такі собі замовила. Ось, тут є ку ар-код для саги. Ось, кому потрібно. Тож, ось така повинна бути вишивка. Тут є схема на двох листках. Тут також е, інструкція є. Є інструкція на українській мові і на англійській. Ось, подивіться. Дуже цікаво, звичайно, треба буде подивитися, подивитися. Ось така схема кольорова, кому цікаво. Тут є іголочка, ну і ось така, ось така канва. Можете подивитися, не, невелика. Вишивка буде невелика. Ось моя рука і така буде вишивка. Так, це, ну і ниточки. Подивіться, які ниточки цікаві. Подивіться, які ниточки цікаві. Ну, це ж так цікаво, вони такі гарні. Подивіться, які вони гарні, особливо ця, це розова. Це тут зелена, темно-зелена і різних кольорів зелені ниточки. Тут фіолетова, ось подивіться, на таких, ось на таких нитки висять нитковдягачах. Ну, цікаво, дуже цікаво. І ось, ось тут є значки, до яких відноситься ця ниточка. Дуже цікаво. Ось, подивіться. І, і все. Ось так. Ось такий набір. Ось такий набір цікавий. Покажу картинку. Ось так. Ниточки. Може, комусь цікаво, можете подивитися, полюбуватися ось так. Ось. І скажу вам, небагато ниточок, але які вони дуже гарні, дуже цікаві. Ось. Ось це ще один набір, який я собі купила. Ну і зараз вам покажу іще, що у цьому пакунку.
Ось подивіться, що тут. Дуже цікаво, дуже цікаво, вже бачу, в мене є тут ось, ось подаруночок мені за те, що я купила наборчик цей. Ну що ж, будемо ознайомлюватися, що у мене у цьому. Ось тут є в мене подарочок у цій посилочці. Ось. Я дуже вдячна за таку вафельку чи шоколадку. Дуже вдячна. Ось, подивіться, це барвиста вишиванка. Є в них і ось такі вишиванки. Ось, дякуємо за те, що обираєте нас. Ми цінуємо вашу довіру та безцінний внесок у популяризацію української культури і традицій єдиних цінностей. Ось так. Так. Тут, тут теж якась листівка. Ось мені листівку таку теж написали. Привіт, мене звуть Олена, я мама бренду Барвиста вишиванка. Ось можете прочитати, кому цікаво. Я прочитаю потім. І заказала я ось такий рушник, пасхальний рушник. Подивіться, як він упакований. Ось, ось такий рушник, можете подивитися. І подивимося на титульну сторінку. Це барвиста вишиванка, до складу набору входить тканина з нанесеним малюнком, інструкція для, для вишивки нитки, для бісеру, ну, я замовила в нитках, тож тут повинні бути в наборчику нитки, а не бісером буду вишивати, а нитками. Нитки ді ем сі і одна іголочка. Це рушник пасхальний, можете подивитися, розмір готової роботи тридцять три на шістдесят, шістнадцять кольорів. Ось тут все написано, кому цікаво, можете подивитися. Ось і е, все ж таки з вами розгорну цю вишивку, тому що я її буду обов'язково відшивати. Дуже хочеться мені попробувати, що це за наборчик. Відшивати буду не для себе, для своєї сестрички. Тож, будемо дивитися. Ось дивіться, тут така титульна сторіночка. Потім ниточки. Дивіться, які. Ось такі ниточки йдуть у наборчику. Дуже цікаві, гарні. Подивіться, які вони дуже яркі.
Ось. Цікаво буде відшиватися, звичайно. Не знаю, вам, мабуть, відсвічує. Ось такі ниточки. Ну і тут є ключ. Ключ. Тут є номера ниточок, бо це я дивлюся з вами тепер перший раз, тож трохи теж розникаюся, дивлюся. Так, колір ниток є. Ось колір ниточок. шістнадцять ниточок є, шістнадцять кольорів. Ну, цікавий буде наборчик. Це треба буде ще посидіти, подивитися. Інструкція, як відшивати цю роботу, ось, щоб було гарно з другого, з другої сторони, техніка вишивки є. Ну і сам рушник. Ось подивіться. Не знаю, війде він весь чи, чи як показати. Ось, можете подивитися. Складу, напевно, його так. Ось, щоб вам було видно гарно. Ну, барвиста вишиванка Т Р двісті сорок дев'ять, шістнадцять кольорів. Ось такі квіточки будуть відшиватися. Фіолетові, яйця, свічка. Ось, здається, відшивається неважко. Тільки б не запутатися в кольорах. Це, звичайно, теж треба посидіти, подивитися, як це відшивати. Ось як із другого боку. Ось так. Це флиз, флизелін, я думаю. Ось так. Такі квіточки, така свічка, такі яйця з візерунками ось такими цікавими. Ну, подивлюся, буду трохи відшивати. Відшивається, бачу, легко. Ось тут одним кольором, можна сказати, двома, тому що є білий і є ось такий голубуватий. Ось. Ну, не знаю, подивлюся, потім вам розкажу, як відшивати. Бісером не брала, тому що він буде важкий і буде потавати у корзину, тож я собі подумала, що хочу попробувати відшивати такий рушник ниточками. Ось так. Такі нитки. Ось дивіться, такий рушничок повинен, повинен вийти уже після відшиву. Я думаю, гарний, цікавий.
Ось так. Ось такі покупочки, дівчата. Я дуже рада і хочу, щоб ви пораділи разом зі мною. Може, щось можете підсказати мені по цих вишивках, тому що, як бачите, я... це для мене все буде в перший раз. Ось. І вишивка, вишивка рушника такого пасхального. І, ну, це все мені на даний момент незнайоме. Ось на раму теж тако, ну, такі чехли. У мене не було таких чехлів іще. Ну, цікаво, цікаво все. Я трохи вирішила підняти собі настрій. І вам, ви трохи, я надіюся, повідшивали зі мною і подивилися відео, і, може, щось собі зауважили, і потім собі щось прикупите із такої краси. Тому що я думаю, що це гроші потрачені не на вітер, це дуже, подивіться, які тут ниточки, яка тут краса. Це все наше українське, яке ми дуже любимо. Тож, дівчата, я дуже вам вдячна, що ви переглянули моє відео. Сподіваюся, що ви мені напишете в коментарях, як вам мої покупочки. Бажаю вам приємної вишивки і великого здоров'я. До зустрічі!